Супер тоненькі ажурні млинці. В миску розбиваємо яйця, додаємо цукор і ванільний цукор, дрібку солі та олію без запаху. Перемішуємо вінчиком, висипаємо відразу все борошно і в два прийоми вливаємо молоко, щоразу ретельно перемішуючи. Потім у крутий окріп додаємо соду і перемішуємо. Виливаємо окріп із содою в тісто, перемішуємо і даємо настоятися як мінімум 1 годину. Потім обсмажуємо млинці з двох боків до рум'яного кольору.